Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко. Четвер, традиційний п'ять хвилин. І ось колись я наприкінці квітня написав, що Російська Федерація почала інтенсивну, кінець квітня, початок травня, не пам'ятаю вже, хто хоче, можу знайти. І написав, і сказав у випуску, що інтенсивний наступ на Донбас. І тоді пішли от Сєвєродонецьк, Лисичанськ, в Донецькій області Лиман забрали, там, ну, і закінчилося практично повною окупацією Луганської області. Я не хвалюсь і не буду хвалитися, але те, що я зробив, я, я, я не хочу віддавати іншим. Я тоді сказав це перше, не тому, що я військовий експерт. Я це наголошую вже мільйон раз. Мільйон раз. Ні, я не військовий експерт. Я не можу е, навіть мислити по-військовому. Я просто обізнаний деякою ситуацією. Я зараз кажу, що Російська Федерація почала широкий, широкий наступ на Донецьку область. Повсімесний широкий наступ. І почала його з Запорізької області на в сторону Донецьку, тому що я знаю, де що там знаходиться. Я знаю деякі села, деякий ландшафт. Я, я отримую туди деякі повідомлення з різних місць. Так от, Гуляйполе, це з Запорізької області, йде на Покровку, на, на оцю ось трасу е, Донецьк-Запоріжжя, щоб перерізати її. Далі йде на Павлоградську трасу, щоб перерізати е, до Донецьк, Покровськ, Дніпропетровськ. Ну, щоб в кільце брати е, наші війська. Так от, з Гуляйполя посилився тиск і зі сторони там на Оріхов, і туди трошки стой обійти, обійти нашу групіровку. Посилився тиск на мою рідну Велику Новосілку, причому жорсткий тиск. Жорстчайший, жорсткіший тиск на Вугледар, це тридцять кілометрів від Новосілки. Я прекрасно знаю там ландшафт, Павлівка, Пречистовка, всі ці населені пункти, откуда йде, де Волноваха, як вони йдуть з Волновах, все це я знаю. Чому Вугледар? Тому що якщо вони беруть Вугледар, вони напряму виходять в спину нашим е, військам в Мар'їнці. І війська вимушені будуть відступити, друзі, туди до Курахова. І перерізається знову траса і е, свободний доступ, ну, до наступу на Курахова. Далі, там якщо Якщо піти з другого, з другого, з другого берега хранилища, там іде вже відкритий доступ на Покровськ з тієї сторони, тиск на Авдіївку, Бахмут, Соледар, як уже заявила Міністерство оборони, так, ми відійшли від Соледару. Далі йде Дружківка, Константинівка, Дружківка, Краматорськ. Широкомасштабний наступ. Це сказав навіть не я. Це сказала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ну, вона сказала на Бахмутському та Вугледарському напрямках, але це все йде повсемісно. Що вона сказала? Вона сказала, що інтенсивність боїв зростає, і зараз на Донбасі проти переваги армії Російської Федерації у кількості військових та озброєнні стоїть перевага нашої армії у професіоналізмі і військового командування та мужності наших воїнів. Так ми так з першого дня і воювали. Суми відбили, <laughs> як кажуть, сміються фермери. Суми відбили фермери. Ми так на це і спираємося. І не можна недооцінювати. Також завжди я або пропускаю це, або негативно відношусь до того, коли кажуть, чмобіки, вони привезли танки п'ятдесят п'ять та хоч Т тридцять чотири. Розумієте, зрозумійте, друзі, я нікого не лякаю, просто всі повинні, ну, знати, осознавати, ось це осознавати, що і у Т тридцять чотири є пушки і є кулемети, які стріляють. Якщо зараз ракета там чи теперішній снаряд може поразити там за, зразу тридцятьох людей, я просто кажу як приклад, це не, це, це, це не є, це не є, ну, як вам сказати, це не є факт якийсь, просто кажу, тридцятьох, то Т тридцять чотири зможе поразити там п'ятьох, але їх можна притащити, ну, я образно опять кажу, Т тридцять чотири, чи Т п'ятдесят п'ять, чи Т шістдесят два, вони їх багато. В Росії, щоб ви зрозуміли, завжди буде перевага в людській силі, завжди. І в озброєнні, завжди. І не треба відноситися до цього, як до якогось там комара на зоні. І наші військові, наше командування це знають, це розуміють. І коли говориш, що треба, треба трошечки бути інакшим. Не, не запалювати отут рекламу, як я вчора виходжу, да, ввечері часто ходжу, сіяє все, магазини сіяють, то сіяє, реклама горить, все, всі під...
А під, за сутки два рази виключали світло вдома. Ну, трохи не так. Як я вчора вас, вам дякував всім за донати, і сьогодні хочу подякувати. Донати продовжують. Якщо так буде, як, як це було, я сьогодні ще раз закажу, тому що хлопцям потрібно хоча б комфортні умови на два, на три часа. Зараз буде дуже тяжко на фронті. Повірте мені, дуже тяжко. І всю ніч на Вугледар йдуть, якщо позавчора наші попалили їхні колони, і попалили здорово, попалили, то на місці цієї колони виникає у них дві такі ж, з тим же озброєнням, з такими ж людьми. Ви ось подивіться ці фантастичні кінофільми, де слой за слоєм. Оце так зараз, від... і це дуже тяжко. Вони то різні, а наші хлопці практично одні. І вони і спати хочуть, і вони і їсти хочуть, і вони все хочуть, вони живі люди. І організм відпочинку потребує. Тому ось я намагаюся зробити з вами разом і до, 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 ну, довести до вас, що це потрібно, те, що ми робимо. Дякую вам. І дякую вам за підтримку каналу також. Велика подяка за це, друзі. Байрактари. Байрактари. Турція нам дала два байрактара. Ну, Турція небагато нам дала. Спочатку давала небагато, щоб не кричали там. Просто байрактари – це багаторазового використання безпілотників, і вони, ну, такі серйозні безпілотники. Ось дала ці два байрактара безкоштовно. Вони як розвідувальні, дуже класно у них там апаратура, дуже класні там камери, все інше. Ну, добрий розвідник, так і ударні. Вони не несуть не ті ті гранатки, да, що наші зараз роблять саморобні і так далі. А вони несуть ракетки, снаряди, і вони добре поражають. І два байрактара можуть замінити, скажімо, от цих наших, наших таких дрончиків, мабуть, двадцять один, двадцять п'ять, тридцять. Так що, ну, навіть якщо кожного місяця по два, це буде добре. Потім хтось скаже про озброєння. Нам же дають озброєння. Да, нам дають озброєння. Але ми і Захід, і е, всі наші партнери запізнилися як мінімум на два От я кажу, як казав Арестович, дві-три, два, дві-три неділі на два-три місяці. І тепер оці два місяці, як мінімум, на, буде дуже тяжко. Будуть відступи. От побачите, буде здача міст. Це все буде, тому що там така навала. І продовжується мобілізація у них, продовжується ну, навчання, їх же вчать. І вони приходять уже не ті мобіки, які приходили там два в вересні. Зовсім не ті. Да, із ста тисяч все одно там тридцять-сорок тисяч будуть класних воїнів. Молодих, здорових, об-, обучених. Так от я ще за Байрактар. Байрактар Т В два передають. Це, почитайте про нього, це добрий. Чотири ракетки може нести. Ну, нормально. Добре, добре байрактарчики, да? Ну, останні сорок вісім годин і під Кремінною, і під Сватовим, і під Соледаром, і під Бахмутом, і на, я ж кажу, і на Запоріжжі, і на Вугледарі, і на моїй Новосілці. Ну, пішли, не розрахували. Вважали, що це буде в лютому. Вони пішли потихеньку прощупувати. Я не кажу, що це вже пішов масовий наступ, але прощупали, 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 а потім буде, потім, скоріше за все, як я розумію, як це вже було з лютого того року, два-три удари в якихось місцях, де буде саме слабко. Ну, подивимося. Подивимося, друзі. Подивимося все, як це буде. Давайте не буду я вас затримувати. Ввечері ми поговоримо і про критичне мислення, ввечері ми поговоримо багато про що, і про те, як областями чомусь прогавили, не знаю, чому зараз тільки ставка взялась за областя. Ну, багато цікавого. І чому Нідерланди змінили своє бачення, і як ми шукаємо всіх і намагаємося повернути. Хочу вечір зробити такий насиченим. Запрошую вас, підписуйтесь, друзі, хто дослухав до кінця. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, обов'язково поширюйте, як, як можна більше. Без поширення ніхто не буде знати ось про те, що ми з вами говоримо, і мало хто буде знати правду, а будуть опиратися на Швеця, на, я не знаю, Фейгіна, Латиніну, я не знаю, там, Каспарова, хто там у них ще, на Гудкова, бувшого КГБиста, на, ну, люди наші спираються на них. Як можна на них спиратися? Люд, на людей, які вже по двадцять-двадцять п'ять років не живуть навіть в Росії, і, і питати у них, а чому в Україні так відбувається, а чому президент звільнив? Слухайте, це Україна переможе.